Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Дзвоніть, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, друзі, на ваші запити, дуже любите Audi Q5, зробимо вам підбірку. Їх тут на львівському авторинку завжди багато. Почнемо з чорної. 17 рік, 27 500 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, преміум плюс, 120 тисяч пробіг. Панорамний дах, чорний шкіряний салон. Так вона виглядає. Так, наступна червона. Також 17-го року. 25 200 ціна. Двигун, коробка автоматично, все те саме, преміум плюс, 165 пробіг. Панорамний дах. Так вона виглядає. Так. Тут у нас синя, синій металік, такий гарний колір. 2016 року. 16 900 ціна. Двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, також преміум плюс, 100 тисяч пробіг. Світлий салон шкіряний, панорамний дах. Так, це вони всі з Америки. Так, наступна також 16-го року. 18 950 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, преміум плюс, 112 тисяч пробіг.
Так, також світлий салон. Так, вони всі йдуть з електрорегулюванням і пам'яттю сидінь. Звичайно, повний привід, клімат-контроль, підігрів сидінь. Так, тут аналогічно. 16 рік. 16 700 ціна. Також преміум плюс, двохлітровий бензин, автоматична коробка, 144 пробіг. Тут хіба треба уточнювати, чи милі, чи кілометри. На деяких, можливо, так, можливо, так. Шкіряний салон так само. Чорний. Так, залишилося в цьому ряді в нас сіра ще. 15-го року. 17 тисяч ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, преміум плюс, 152 тисячі пробіг. Так, тут у нас всі темні були, тепер плавно переміщаємося. Тут у нас зразу поруч є кілька білих. Так, почнемо з цієї. 13 рік. 16 тисяч ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, так само преміум плюс, 128 пробіг. Так, чорний салон. S-Line, здається, погано мені видно, сонце дуже засвітлює. Так. Ця також 13-го року. 16 тисяч ціна. Двохлітровий бензин, автоматична коробка, 129 пробіг. Так, панорамний дах є всюди. Тут 16 рік, 18 600 ціна. Так, все аналогічно, пробіг 113 тисяч.
Ага, Audi Q5 18 року, 29 тисяч ціна, авто обслужене, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, повний привід, авто з Європи, не з США, 180 тисяч пробіг. Тут у Львові зазвичай бензинові варіанти з Америки, тут знайшли одну таку дизельну. Шкіряний салон. Так, знайшли таку в світло-сірому кольорі. 16-го року, 15 700 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 161 тисяча пробіг. Панорамний дах, шкіряний салон. Audi Q5 2014 року. Так, дизельна. На львівському авторинку рідко їх зустрічаємо. 22 950 ціна. Трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, комплектація преміум плюс, 119 тисяч пробіг. Покажу. Безключовий доступ, електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний світлий салон, такий сірий, і панорамний дах. Так, кермо. Так має бути, напевно. Підігрів сидіння, клімат-контроль. Так, і завершимо сьогодні білою. 14-го року, 14 500 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 200 тисяч пробіг. Сильно затонована, тому нічого не видно взагалі. Ну, я думаю, вони всі приблизно однаково виглядають.